По культурам у нас дуже розгалуджена система сівозміни, тому ми не розстраємося, коли кукурузу хтось не домолотив, і не, і не розстраємося, коли хтось на соняшнику дуже великі гроші заробив. <laughs> Тобто ми е, наші, так скажемо, ризики тримаємо, як кажуть на семінарах, в різних корзинах. Да? Маємо ми е, сто гектарів гороху, маємо двісті гектарів сої, маємо сто сімдесят гектарів пшениці озимої, п'ятдесят ячменю, маємо сто дванадцять гектарів ріпаку, буде сто п'ятдесят гектарів соняшнику, двісті кукурудзи. Також вирощуємо ділянки гібридизації і кукурудзи, і соняшнику. Здійснюється ця технологія вирощування кукурудзи на поливі, тобто ми маємо кругові машини, на сьогоднішній день їх три, які покривають сто п'ятдесят гектарів, буде ще дві, які додавлять нам ще шістдесят гектарів поливних земель. Валей. Фірма astra. Восьмирядкова просапна сівалка для посіву просапних культур. Придбана вона в дві тисячі, мабуть, дев'ятнадцятому році, в дві тисячі вісімнадцятому також.
О, то вона вже теж п'ятий сезон.
Ну, п'ятий сезон, але у нас не скільки просапних культур, тобто вона сіє там е, двісті гектарів кукурудзи, сто-двісті гектарів соняшника, і останні два роки практикуємо нею посів е, ріпаку по нульовій технології. Були для цього придбані ось такі додаткові е, їжаки, які йдуть по стерні, перед собою розгрібають стерню, і потім сошник може якісно вкладати е, насіння. Е, ці Їжаки нам коштували сто десять тисяч гривень, але скажімо, що за перший рік переходу на нульову технологію вирощування ріпаку вони, можна сказати, себе окупили. Тобто ми не здійснювали переворот пласта оранку, да, в липні місяці.
Ну, затрати зрозумілі.
Потім, да, культивація, заглажування, приглажування, кількість операцій, тобто зберігаємо вологу, сіємо. Працює вона теж безвідмовно. Якщо ви бачите, тобто на ній відсутні маркера, тобто сіємо ми за допомогою навігації, Reachpoint, section control присутній, тобто ми не здійснюємо пересів культур. Якщо у нас раніше на складі залишалися насінневий матеріал, то зараз, використовуючи цю сівалку, знаючи із section контролем, знаючи попередню площу вирощуваної культури, кукурудзи, наприклад, да, можна чітко купувати посівні одиниці, ну, можливо, там залишиться одна-дві. Тобто, в зв'язку з цим відсутністю пересівання, наскільки це класна сівалка. Агрегатується у нас трактором Massey Ferguson шістдесят три сімнадцять. Так як ми сказали, вже навігація Reachpoint, що це дозволяє нам? Покращує умови праці самого оператора, тобто він не так втомлюється, не так йому відповідно потрібно здійснювати контроль за маркером, да, як раніше, наприклад. Тобто не так втомлюються його очі, тобто його продуктивність відповідно збільшується, плюс можливість працювати в темний час доби, плюс те, що часто бувало, те, що навесні ми маємо великі вітри, які висушують поверхню ґрунту. Відповідно, коли сівалка йде і, можливо, її накривати е, пилом, то, в принципі, оператор тоді може, ну, механізатор, якщо він сіє з маркером, він може, ну, втратити маркер, да, там, навіга-, ну, свої, свою навігацію. То, в принципі, за допомогою цих сучасних технологій зараз це збільшило продуктивність посіву, відповідно, компакту, ком-, компактніше відбувається посів, там покращені оптимальні сроки посіву. Ця сівалка коштувала вісьмирядкова в даній комплектації, ми її придбали за шістдесят сім тисяч євро. Pronto восьмиметрову ми придбали щось там за вісімдесят шість тисяч євро. Навіть купуючи їх в лізинг під процент, на сьогоднішній день ми закрили за п'ять років цю програму, і ми можемо сказати, що ми задоволені, бо за такі гроші зараз таких сівалок просто не купити. Плюс те, що ви бачите, наприклад, це ж те саме, що е, якщо на ній працює якісний оператор, який контролює її стан, відповідно здійснює її технічне обладнання згідно регламенту, тобто, ну, вона робитиме довго і продуктивно.
Я просто теж, ну, я подивився на неї, я думав, ви її в минулому сезоні тільки купили.
Ні, ні.
Тому що тут е, просто диски зношені, а все інше, ну, фарба як нова.
Людина повинна бути відповідальна, працелюбива, любити техніку, любити те, чим вона займається. Відповідно, за це вона буде отримувати гарну грошову та соціально-матеріальну допомогу від нашого господарства.
А що по точності висіву сівалки? Яка розбіжність в рядку?
Розбіжності просто не існує. <laughs> Тобто, якщо ми сіємо, раніше, звичайно, ми сіяли кукурузу, наприклад, трохи густіше, це сімдесят чотири тисячі. Тобто, якщо ми калібрували її на сімдесят чотири тисячі, то рухаючись зі швидкістю вісім кілометрів, да, ми ходимо сім.
На кукурузі ми ходимо десять, на соняшнику вісім.
Да, на кукурузі десять, а на соняшнику, да, вісім, то, в принципі, при даній швидкості, ну, все сходиться до, там, до, до зернинки.
До зерна.
Да. Тобто, вийшовши там, отримавши всходи, відмірявши там чотирнадцять і два, чотирнадцять і два погонних метра, висчитавши там густоту сходів, тобто ми побачимо, що ми насчитаємо сімдесят чотири зернини. Тобто з точністю питань немає. Знову ж таки, є зараз на ринку і інші виробники, можливо, в них теж кращі, я не буду сперечатися, але на сьогоднішній день наша ця сівалка повністю задовільняє. У нас зараз такі кліматичні умови склалися, тут не дуже сприятливі, то потрібно змінювати технологію на сьогоднішній день, трохи зменшувати густоту, там, можливо, йти в якийсь безвідвальний обробіток ґрунту в нуль або там в глибоке рихлення. Але використовуємо на сьогоднішній день і оранку, тобто маючи гарні плуги, Лемкен, ну, от тут я думаю, що це один із кращих, а якщо не найкращий, то, то
Почекайте, а ви ж говорили, що ви сієте по нулю цією сівалкою.
по нулю і можемо сіяти і по оранку, по оранці.
А давно на нуль перейшли?
Ну, по нулю ми сіємо ріпак.
А, це ви просто один рік, да? Один рік під ріпак.
Ну, два роки ми сіємо ріпак.
Ну, на, на різних площах, то есть, е, у вас як виходить? Ви коли сієте ріпак, то він по нулю сіється.
Так.
А потім переорюєте. Чи як? Чи залишаєте?
Переорюємо що?
Ну, після, після ріпаку. Ось ріпак зібрали, далі там на цьому полі нуль залишається, чи ви по-різному?
Може бути по-різному. Ну, тобто, ми для себе ще не визначилися з системою обробітку ґрунту.
Ага, тобто це...
Багато хто уходить в нашій зоні в вертітіл, в, безвід, ну, в нуль.
Але все рівно, розумієте, наприклад, та технологія вирощування ріпаку, що ми знаємо там з давніх часів, да, тобто оранка, дрібносім'янна культура. Ми бачимо на сьогоднішній момент, що при оптимальних погодних умовах, наприклад, які склалися в дві тисячі двадцять другому році, то краще себе поводив ріпак сходи, які посіяні таки либо по дисковці, либо по оранці. Ну, оранки у нас не було, було дискування і там часткове знищення пожнивних решток. Таки все рівно це прогрівання ґрунту раз, відсутність, як би ми не пшеницю низько не зібрали, так, але все рівно стерня залишається, і коли, наприклад, там виходить, ну, починають виходити, з'являтися сходи, то все рівно є відповідна тінь від стерні. Тобто сроки посіву повинні бути набагато раніше, ніж, наприклад, можна сіяти там, ну, по чорнотропу, так скажемо, да, по, по, по оранці чи там по дисковці. Наприклад, тут ми маємо досвід в цьому році. Ми посіяли ріпак вісімнадцятого серпня, а наші товариші сіяли вже після нас двадцять четвертого серпня, то це зовсім два різних ріпаки.
Угу.
Тобто отут в нульовій технології дуже відповідно треба контролювати сроки посіву. Ті посіви вже, ті, що відбуваються після двадцять третього серпня, вони вже, вже рослини не так розвиваються якісно, як посіяні, наприклад, на тих там п'ять-сім днів раніше.
Ну, я вам так скажу, що багато хто е, декілька років назад уже починали сіяти ріпак після збирання ранніх зернових в липні.
Може бути і таке, тобто наша технологія, так скажемо, сильно не відлажена в цьому плані. Ми тільки, так скажемо, напробуємо, але ті хлопці, які здійснюють дистриб'юцію насіння, так, тобто якщо є відповідна, так скажемо, склалась відповідна картина, так, і вони бачать, що їм, ну, краще зараз посіяти, є волога, є площа, то краще посіяти, а то потім за допомогою е, там всяких хім, хім обробок здійснювати його стримування.
Стримувачів.
Е, коли ми сіяли е, сплошною сівалкою, ми використовували шістсот тисяч е, насінин, тобто на гектар. Зараз ми використовуємо триста. Тобто ми на даний момент економимо посівний матеріал в два рази.
А що по врожайності?
Врожайність різного характеру, скажімо так, сорок центнерів у нас не було, але більше тридцяти тридцяти п'яти ми отримуємо.
Але, так скажемо, технологія вирощування ріпака, ну, у нас не до кінця відточена, тобто в нас немає одинадцяти обробок е- оприскувань. Тобто, ну, є менше.
А сієте лише на сімдесят міжряддя чи практикували
На сімдесят, тридцять п'ять ми не практикували.
і суцільний теж не практикували? Ну, зерновою сівалкою.
Зернової практикували, ну, два роки тільки, а три роки назад ми сіяли, то сіяли зерновою, сіяли pronto. Але pronto, ну, там у нас були нюанси, тобто було оране, було сухо, сівалка валилася, ми глибоко посіяли, відповідно, отримали недружні всходи і неякісні всходи. Ну, були нюанси. Там ми, звичайно, що отримали втрати по врожаю. Ну, але, але.